Привіт! З вами EServer. Сьогодні розглядаємо роутер TP-LINK T L M R сто. Тож компактний двопортовий роутер підтримує класичне підключення до інтернету через Ethernet кабель, а також L T E. Пристрій має слот для сім-карти, що дозволяє роздавати мобільний інтернет. В комплекті за стандартом маємо блок живлення, патчкорд та інструкцію з налаштування. Корпус роутера виконаний з чорного soft-touch пластику. Верхня кришка має перфоровану решітку для вентиляції. На кришці також розташований логотип та чотири індикатори – стану роутера, Wi-Fi, активності дротової мережі та потужності сигналу. На тильній поверхні знаходяться два роз'єми з зовнішніми знімними антенами. Між ними розташовані два Ethernet-порти швидкістю до ста мегабіт на секунду. Також ззаду є кнопка V P S та слот для nano-SIM. Виробник обіцяє пропускну здатність мобільного підключення до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду. Стосовно передачі даних через Wi-Fi можна очікувати максимум на триста мегабіт. Нижня кришка роутера оснащена чотирма гумовими ніжками, тому пристрій не ковзає. Там же розташована наклейка з даними про пристрій та отвори для настінної фіксації. Фішка цього TP-Link в тому, що він не потребує початкових налаштувань. Просто вставте в нього сім-карту без пін-коду, і роутер налаштує все сам за одну хвилину. Однак зазначимо, що для підключення через Ethernet потрібно активувати дротовий режим.